Обласні депутати йдуть на канікули, а Савченко у Львові ігнорує журналістів. Вітаю, це НТА-новини. І сьогодні у випуску про таке. Несподівані проблеми європейського міста. Львівська мерія недостатньо публічна.
Мешканці не мають змоги оцінити діяльність міського голови.
Надія Савченко у Львові від громади теж переховується, а з журналістами спільної мови не знаходить.
Вас попередили, що інші запитання будуть в іншому місці.
Стипендія для обраних: з нового року отримувати винагороду за сумлінне навчання студентам буде ще важче.
Кажуть, рейтингова система, і я вважаю, що це трошки дурниця.
Головним ньюзмейкером Львова сьогодні стала Надія Савченко. Народний депутат України презентувала свою нову громадську платформу саме у Львові. Хоча спершу медіа повідомили, усе відбуватиметься в Києві. Та на представленні Надія відмовилася відповідати на запитання журналістів і, окрім самих кореспондентів, у залу нікого більше не пускали. Усе бачив наш Тарас Радюкін.
Червоне то любов, а чорне то журба. В такому образі одіозна Надія Савченко прийшла до львівських журналістів представляти свою нову політичну платформу. Чорна сорочка, з-під якої видніються червоні рукави та комір. Люб'язність до медіа була приблизно такою ж, як і співвідношення чорного до червоного. Усіх відразу попередили – жодних запитань не по темі.
Вас попередили, що інші запитання будуть в іншому місці. Дякую.
А коли, в якому місці, скажіть?
Буде додатково повідомлено прес-службою.
На прес-конференцію до Савченко пускали лише журналістів, усім іншим зась.
Чому хочуть зрозуміти, що ви мене не пускаєте?
Львів'янин пан Микола залишився дивитися виступ Надії під дверима, просто на сходовій клітці.
Я прийшов десь без 20 одинадцятої, ну, сказали, не можна, я не кореспондент, нічого, я від громадськості.
Тобто простих людей не пускали, так?
Ні, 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 ні.
А ви хотіли задати якесь запитання, можливо, так?
Ні, нічого, просто послухати.
Прес-секретар Надії Савченко пояснити таку закритість не може. Чому не пустили людей сьогодні? От буквально двох-трьох там стояв старенький. Руна – рух, реформа, революція українського народу. Саме так називається нова громадська платформа, яку очолює Надія Савченко. Відразу категорично зазначає – це не партія.
Про політичну партію забудьте, саме громадська платформа. Я зараз тут сиджу як громадянин України, а не як політик.
Але якщо будуть вибори, платформа стане партією і братиме у них участь. А на запитання, чому люди повинні їй повірити, відповідає із сарказмом.
Завжди сумнівайтеся, так говорили розумні філософи, не вірте, а сумнівайтеся. Ми не говорили вам зовсім про те, що В когось це визвало дуже гарний такий щирий сміх. Ну, це правда. Мені здається, що якщо так буде, то так буде чесніше.
Та от чесною із львівськими журналістами Савченко до кінця бути не хоче, а запитань до неї залишається чимало. Чому пішла на перемовини із сепаратистами? Та хто ж насправді жінки, яких вона змогла звільнити із російського полону? Після прес-конференції Надія швидко вийшла із залу. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Ми ж вирішили запитати у простих львів'ян, чи змінили вони свою думку про Надію Савченко за останній час.
Вона трошечки симпатика, якщо так, але трошечки, як то сказати, то що фантазія. Хтось її підтримує, відчувається, хтось її направляє. Трошечки не справжня є.
Вона робить те, що не робить наш уряд. Українців треба визволяти будь-якими способами і домовлятися навіть з чортом.
Молодець дівчинка, яка не побоялася нашої влади і взагалі люкс.
До Надії Савченко. Зрадниця.
Чому?
Чому? Потому що прокремлевская, однозначно.
Ну, я її поважаю. Я її поважаю. Знаєте, хтось мусить щось починати. Да, вона не є політик, багато в неї, але вона, бачу, має деяку інформацію, вона багатими володіє, ну, даними.
Ну, є багато речей. Мені не подобається її поведінка, як вона себе якби поводить. От, її багато її словах, так?
Не подобається.
Чому?
Тому що вона проста баба. В неї розмова така. Ну, я вам скажу правду, вона не політик. О, і те, що вона зараз творить, розумієте, то собі не може повторити розумна людина. Вона сказала на Верховній Раді, ви всі барани. Но вона не знає того, що вона вівця.
Не подобається. Чому? Не знаю, щось вона неправильно говорить. Щось вона. Я не можу вам сказати, що саме, але неправильно вона себе поводить. Народ за неї так стояв, а вона зараз такі речі говорить, ну, не знаю.
За рівнем прозорості Львів опинився на сьомій сходинці серед усіх міст України за показником публічності міськрад. Такі дані оприлюднили громадські спостерігачі, які протягом року проводили своє дослідження. Найпрозорішими назвали Луцьк, Івано-Франківськ та Київ. Перелік формували за трьома показниками: прозорість міської влади, її відкритість та підзвітність мешканцям. Найбільшими проблемами у ратуші спостерігачі називають недостатню підзвітність органів виконавчої влади львів'янам, відсутність взаємодії депутатів та їхніх обранців, а також фактична самоізоляція міського голови Львова Андрія Садового, який взагалі не має діалогу з простими людьми.
Традиції публічного звітування перед громадою та з можливістю жителям міста задавати якісь питання, знайомитись з звітом досі немає. І, власне, самого тексту звіту також немає на сайті. Відповідно, мешканці не мають змоги оцінити діяльність міського голови.
Відкритість і прозорість Львівської міськради та чиновників мерії аналізуватиме у програмі «Час діяти» Сергій Барашевський. Сергію, вітаю! З ким будеш спілкуватися сьогодні?
Дякую. Про те, чому Львів опинився аж на сьомому місці серед усіх міст України за рівнем відкритості, і чи справді звичайний городянин має безперешкодний доступ до ратуші, а також до міських чиновників і депутатів, будемо говорити із гостями моєї студії. Це інформаційний директор громадянської мережі «Опора» Ірина Швець, а також аналітик цієї мережі Олександр Неберекут. Буде цікаво, тож дочекайтеся програму «Час діяти» одразу після випуску новин.
Міносвіти і науки змінює порядок виплати стипендій. З 2017 року розмір пропонують збільшити, а от кількість одержувачів скоротити. Президент уже підписав законопроект, який вносить зміни до закону України про вищу освіту. Решту нововведень чекають в наступному році. Студенти побоюються, без державних грошей залишиться 80% тих, хто зараз їх отримує. Що впливатиме на призначення стипендій та у кого її відберуть, з'ясовувала Богдана Струк.
Міністр освіти і науки Лілія Гриневич переконана, нововведення у нарахуванні стипендій неабияк мотивують студентів ліпше вчитися. Спудеї думають інакше.
Я вчитися не стала краще, але я такого не люблю, тому що кажуть, рейтингова система, і я вважаю, що це трошки дурниця, бо я знаю, на школі така дурниця була, і починається ходіння по трупах, скажімо так. Ну, типу, починаються дуже погані стосунки в групі.
Майже всі працюють. Нам вже це останні наші стипендії, і нам все одно. Ми просто ходимо, ну, вчимося хто як може, так як і вчилися. У нас майже нічого не помінялося. У мене молодша сестра. Перший курс, то вона сказала, що вони взагалі там в групі всі, ну, типу, пересварилися, не допомагають одне одному.
Я не почав краще вчитися, тому що я вже четвертий курс, мені вже пізно <laughs> починати. От. Але я думаю, що це позитивно. Закон джунглів, стипендію має найрозумніший. То я думаю, що це нормально.
Студенти переважно вчаться більше <laughs> під час сесії, ніж взагалі протягом року. Але я думаю, так як ми, ну, особисто я на четвертому курсі, я думаю, що ми як вчилися, так і вчимося. Що до внесення змін, не знаю. Я думаю, першокурсникам гірше в цьому випадку, ніж нам.
На суму стипендій впливатиме рейтинг успішності студента, підсумки іспитів та заліків та додаткові критерії. Своєрідні бонусні бали за наукову роботу, громадську і культурну діяльність, спортивні успіхи. Міносвіти даватиме вишу певну суму грошей на виплату стипендій, а університети і коледжі самостійно визначатимуть, кому давати гроші та на яку кількість студентів їх вистачить.
Візьмемо, до прикладу, мій факультет, я навчався на мехматі, так? У нас було три спеціальності – це і математика, статистика і механіка. На математиці було три групи, на статистиці дві, на механіці одна. То от між трьома групами математиків буде на третьому курсі, наприклад, буде один рейтинг, на другому курсі інший рейтинг, на першому курсі інший, на четвертому інший. На статистиці на їхніх двох групах знову по кожному курсу буде свій рейтинг. І відповідно ще постановою передбачено, що відсоток стипендіатів на всіх курсах, на всіх спеціальностях буде одинаковий.
І тут виникає запитання, яким саме буде цей відсоток, бо поки що це невідомо. На стипендії у держбюджеті на 2017 рік заклали майже 5 мільярдів гривень. Грошей вистачить лише на меншу частину усіх державників – 43%. Але Кабмін залишає за собою право змінювати цей показник. Якщо грошей в бюджеті забракне, відповідно, менше студентів отримують виплату.
Розмір так виглядає, що на другий семестр цього навчального року залишається без змін 825 гривень мінімальна стипендія. Ось, а вже з вересня місяця там планується академічна стипендія 1100, соціальна стипендія 1000 гривень.
Підвищена стипендія буде від 1600 гривень. Щоправда, її отримуватимуть лише 2% студентів. А от відмінникам на складних спеціальностях – математичних, технічних, природничих науках – обіцяють платити понад 2000 гривень.
Мінуси, що це є не до кінця зрозуміла річ, яка відбувається, вона відбувається посеред навчального року, і студенти до таких змін були не готові.
Студентські профспілки, бухгалтерії та ректорати уже в очікуванні січневої стипендійної лихоманки. Керівництво вишів зізнається, ще досі достеменно не знають, як це все відбуватиметься. Але виплатити бодай якусь стипендію тим, хто цього заслуговує, мусять. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Скоїв ДТП та накивав п'ятами. Близько 9 ранку на вулиці Стрийській горе водій в'їхав у бордюр, залишив свою автівку та почав тікати. Поліцейським на порушника вказали самі очевидці події. Наздогнати його вдалося за 100 метрів. Водія госпіталізували до лікарні. Попередній діагноз – забій грудної клітки. Там медики і мають встановити, пив водій за кермом чи ні.
Коли патрульні зупинили чоловіка, він був в очевидному стані алкогольного сп'яніння, в ньому був запах з порожнини рота алкоголю, тремтіння рук, нечітка хода, вимова. І чоловік мав ушкодження, порізи, забої.
Тож будьте пильні і, що не менш важливо, тверезі за кермом. А НТА-новини продовжать такі теми.
Знову разом легендарні футболісти Карпат зіграли, аби зібрати допомогу воїнам АТО.
Там є грузини, там є правий сектор. Там хлопцям потрібно допомогти.
Коляда за життя. Як на Львівщині збирають 150 тисяч євро, аби допомогти важкохворому хлопчику.
Ми надіємося, що ми достукаємось до кожного із людей.
Робота з думками про відпочинок. Сьогодні обласні депутати провели останнє засідання в році. На відміну від вчорашньої сесії міської ради, на Винниченка було значно спокійніше. Тож і у депутатів був час думати не лише про роботу, а й про відпочинок. Передканікульний настрій у будівлі облради у сюжеті Катерини Широкопояс.
Сьогодні, 27 грудня, голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин звітує за рік, що минає. Це останнє сесійне засідання перед різдвяними святами. То про що говорили, домовлялися та сперечалися депутати, послухаймо й ми.
Шоста чергова сесія Львівської обласної ради сьомого скликання оголошується відкритою.
Кворум набрали, 54 депутати підтвердили свою присутність, гімн сердечно заспівали.
Давайте станемо, підтримаємо нашу молодь.
Вифлеємський вогонь, який принесли пластуни, підтримали.
Шановні колеги депутати, я прошу зберігати спокій, я прошу залишатися в залі.
А допоки одні депутати фотографували виступи колег та сиділи в інтернеті, активісти натхненно намагались привернути увагу й до себе.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Віншуємо, бажаю вам много літ прожити, своїх дітей та внуків, вінцем поблагословити. Христос ся рождає.
Піснями, наливками, домашнім сальцем та іконописами задобрювали активісти депутатів, аби ті у передні свят не забули про вояків на сході.
Зараз, зокрема, в обласній раді просто нагадуємо, що ще йде війна, і ми маємо змогу святкувати, зустрічати Новий рік, Різдвяні свята, дякуючи Богу, і нашим хлопцям, які примерзають до приклада, гниють в окопах, замерзають і роблять для нас мирне життя.
Ми сьогодні збираємо кошти, точніше, заробляємо кошти мистецтвом, мистецтвом співу, мистецтвом написання ікон і мистецтвом таким господарським, канапками, тортами, кавою, чаєм.
З'явилась на святкове засідання і фракція «Самопомочі». А от минуле, коли приймали найважливіший документ для області – бюджет Львівщини, вони демонстративно покинули.
Просто нехтувати правами.
Не зовсім. Ми вважали, що ми повинні захищати інтереси львів'ян.
Головна нинішня подія все ж звіт голови облради Олександра Ганущина.
Ми дійсно мали складні сесії, пов'язані з перспективними планами, котрі дещо затягнули.
Однак депутати кажуть, зауважень до його роботи чимало.
Негативів було вкрай багато, це і нерівномірний розподіл бюджету, бо пам'ятаємо, що, наприклад, коли розподілявся Державний фонд регіонального розвитку, то на одні райони йшла досить велика сума, натомість на інші йшла менша сума. Коли розподілявся конкурс мікропроєктів, тоді, зрозуміло, був знову дисбаланс.
Попри передсвятковий настрій, який панував у залі, депутатам таки вдалося затвердити кілька важливих програм у медицині, енергозбереженні та соцзабезпеченні. До розгляду решти обранці повернуться вже у січні-лютому 2017 року. Катерина Широкопояс, Олександр Горенчук, НТА-Новини.
Минула доба у зоні бойових дій на сході України для українських вояків минула без втрат. Загалом по позиціях наших військових бойовики нанесли 35 мінометних обстрілів. Найбільш напруженою ситуація досі залишається на Маріупольському напрямку, де по населеному пункту Широкіно російсько-терористичні війська завдали 24 вогневі удари з усіх видів артилерії, за винятком хіба що градів. У районі Світлодарської дуги ситуація дещо спокійніша. Протягом доби там було зафіксовано лише 12 обстрілів.
Двоє наших бійців зазнали поранення. І, окрім того, двоє військовослужбовців Збройних сил України потрапили у ворожий полон, заблукавши поблизу Бахмутської траси.
Військову тему продовжимо душевним сюжетом. 3 години безперервних казок. У Львові презентували аудіокнигу для дітей від воїнів АТО. Цей мистецько-соціальний проект створили, аби через слова бійців донести до найменших життєву мудрість. Що з цього вийшло, бачила Вікторія Хома.
Пішов собі їжачок сільською вулицею. Бачить, хлопчик цуценя гладить. А те раде радісеньке, позаздрив їжачок цуценяті, та й пішов далі.
Едуард Крохмалюк боєць АТО. Чоловік 3 місяці тому повернувся із війни на сході України. Постійні обстріли нарешті замінив на сімейний затишок. Чоловік легко погодився озвучити книгу для найменших. Каже, досвід має. Раніше читав казки для своїх дітей.
Ту казочку, яку мені запропонували, вона була розрахована на маленьких діток, там до 6 років, і вона більш ніжна, тендітна і дає можливість на простому прикладі, на простих поясненнях Дати розуміння дитині, що є що і хто є хто.
Для начитування аудіоказок організатори проекту залучили 18 воїнів АТО з різних куточків України. Більшість демобілізовані. За їх плечима найважчі бої.
Серед 18 учасників тільки один у нас професійний актор, який виступає в театрі. Всі решта – це аматори, але більшість з них є батьками, і вони читають казки дітям.
Ідея з'явилася восени, а вже до Миколая випустили і перші диски. 3 години безперервних казок вустами захисників України. Тут і оповіді для малят, українські героїчні казки та карпатські легенди. Основна мета такого мистецько-соціального проекту, запевняють самі організатори, казкотерапія. Військові відчувають себе потрібними, а дітям через казкових персонажів передають свій досвід.
А батьки часто читають тобі казки?
Так.
Діти, вони такого віку, їм все одно хто читає. Головне, щоб читали з душею. Якщо це буде з душею, вони це сприймуть.
Диски із голосом бійців АТО вже передали у дитячі будинки та інтернати, у тому числі і в заклади для дітей з вадами зору у Львові та в інших містах України. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Коляда за життя. 13-річний львів'янин Андрій Сас потребує трансплантації кісткового мозку. Операція вартує 120 тисяч євро. Ще 30 тисяч євро знадобиться для відновлення зору. Волонтери вирішили допомогти сім'ї зібрати цю суму колядками.
Аби швидше зібрати необхідну суму для Андрія Саса, колективи з музичного коледжу імені Людкевича вирішили влаштувати благодійну акцію «Коляда за життя».
Люди передають виклики музичні і надсилають відео з колядою, такий так званий в вигляді флешмобу з колядою, і перераховують кошти на картку мами Андрійка Саса.
Акція почалася ще 13 грудня, а нині концерт фіналістів.
Ми з дітьми, в принципі, практикуємо участь у благодійних проєктах, тому що дітям в сьогоднішньому світі, такому дуже фактично агресивному, за допомогою таких проєктів будеться їхня душа. Діти вчаться співпереживати, вчаться розуміти чиїсь проблеми.
Крім фіналістів, із колядами виступали також і студенти музичного коледжу. Кажуть, вертепи організовують щороку, та цьогоріч мета дещо інша.
Зробили вертеп. Є трошки такого іншого спрямування, тому що він фактично буде спрямовані кошти, зібрані кошти на життя дитини.
Благодійні концерти на підтримку Андрія Саса проведуть і на різдвяні свята.
І ми надіємося, що ми достукаємось до кожного із людей, до їхніх сердець. І думаю, що вони нам допоможуть зібрати цьому хлопчикові.
Молоді люди, починаючи від діточок, закінчуючи, ну, старшими, ну вже не скажу дітьми, а людьми, які скоро будуть мати свої сім'ї, які будуть мати своїх діточок, вони роблять дуже добру справу.
За час проведення благодійного проекту за 2 тижні вдалося зібрати майже 70 тисяч гривень. А загалом вже є понад 113 тисяч євро. Наступного тижня хлопчика відвезуть до Польщі. Там йому мають зробити трансплантацію кісткового мозку. Наталя Галецька, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Далі у випуску спортивний блок. Тарас Радюкін уже готовий розповісти про усе найцікавіше.
Дякую, Мальва. Спортивною топ-темою став матч легенд львівського футболу. Богдан Сторонціцький, Юрій Вірт, Володимир Шаран, Руслан Забранський, Олександр Чижевський. І це ще не всі легенди львівського футболу, які зібралися зіграти благодійний матч, аби зібрати кошти для воїнів АТО. Легенди поділилися на дві команди. Однокласники вихованця львівських Карпат, учасника АТО Ігоря Байка та команду ветеранів львівського футболу.
Є два в мене побратими, яких зараз служать в 54-й окремій механізованій бригаді, які перекривають там 10 кілометрів від Дебальцева. Там є грузини, там є правий сектор. Там хлопцям потрібно допомогти.
Особливий матч і для головного тренера прем'єр-лігової Олександрії Володимира Шарана. Легендарний в минулому футболіст, а тепер професійний тренер викладається на майданчику на всі 100, адже проводить гру під пильним оком своїх найдорожчих людей.
Донька перший раз бачить, як я граю в футбол. Тому що весь час треную, треную, і не виходить так. Тому це для мене це перший раз, що донька бачить, як я на футбольному полі знаходжусь в залі.
Продовжуємо про футбол. У житті вони серйозні й принципові, та, як виявилося, у спорті такі ж. Військові прокурори Західного регіону України на турнірі з міні-футболу серед органів військового управління показали, де раки зимують своїм колегам. Усе бачили наші журналісти.
Не лише аси злочинців ловити, а ще й умільців кулястого поганяти. Військова прокуратура Західного регіону України вже вдруге організує тур з міні-футболу серед органів військового управління. У змаганнях беруть участь 8 команд, поділені на 4 групи. Зразкову гру на турнірі демонструє команда «Захід» військової прокуратури Західного регіону України.
Команда складається з прокурорських та слідчих працівників військової прокуратури регіону та окремих гарнізонів Західного регіону. Це, зокрема, військової прокуратури Рівненського гарнізону, головний бомбардир команди і капітан Валентин Порушник та працівників військової прокуратури Ужгородського гарнізону.
Валентин Порушник насправді на майданчику правил не порушує. Ба більше, наколотив за турнір вже цілу купу м'ячів. Для команди Валентина гра проти першого об'єднаного загону Державної спеціальної служби транспорту вирішальна. І якщо перемагають, достроково виходять з групи.
У нас так заведено, що тренуємося досить довгий період і хотів би оцінити як цілком добру, задовільну гру, оскільки можемо краще, тому що на даний момент всіх гравців не було.
Дебют поєдинку ФК «Захід» провалив. Як наслідок, команда горіла 0-1. Та на останніх секундах першого тайму військові прокурори зібралися та відновили паритет.
У перерві гравець Заходу Олександр Продан і дав прочуханки партнерам по команді, і підбадьорив водночас.
Ті 2-3 хвилинки відпочив, все, сів, ближче, ближче грати. Вивчати треба, молодець, здорово вбив. Десь тут центр, реакцію десь тут буде.
Після цього на майданчику була лише одна команда. Футбольний клуб «Захід» куражився як міг і забивав на будь-який смак. У підсумку 8-1. Розгромна перемога команди військової прокуратури Західного регіону і заслужена путівка у півфінал.
У нас була нелегка група, але команда військової прокуратури проявила характер, 3 перемоги, про що свідчить багато забитих голів. Так що, думаю, півфінал і фінал будуть дуже цікавими.
Вирішальні ігри серед органів військового управління пройдуть вже у новому 2017 році. Юрій Цвітков, Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, НТА-новини.
На цьому блок спортивних новин завершено. Мальво, тобі слово.
Нам залишається ознайомити вас з курсами валют та прогнозом погоди. Інформаційну годину на НТА продовжить проект «Час діяти». Я ж кажу вам до зустрічі.
На завтра синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду. Сніжитиме. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки мінус 4 градуси. Вдень буде мінус 1. Долар за курсом Нацбанку зріс на 10 копійок і коштує 26,36. Євро теж здорожчав 27,54. Польський злотий вартує 6 гривень та 24 копійки. На готівковому ринку один американський зелений продають за 27 гривень 23 копійки, євро 28,43, а за польський злотий доведеться викласти із гаманця 6,5 гривень.